Та, яка цікавиться розвитком, розширенням. Я хочу для тебе передати зараз послання, підказку, щоб ти прожила зараз момент обнулення, прожила зараз якісь, скинула з себе все зайве, одним словом, всі звички, заборони, переконання людей. І якби скинула з себе весь такий тягар, людей послала тих, які тебе не підтримують, подалі, і трошечки посміялася над ситуацією. І треба тобі щось зараз побачити, відкритися світу і побачити те, що ти не бачиш. Щось є біля тебе, що ти не бачиш. І тобі пробують це показати, а ти чомусь поки що впираєшся. Є якийсь дуже величезний потенціал, який ти не бачиш, а це твоя творчість. Це твій божественний вогонь, який ти несеш в собі. Тобі зараз потрібно це розкривати, працювати над тим, щоб це проявляти у світ, щоб це реалізовувати. Для тебе дуже важлива гармонія. Тобі дуже важливо проживати все в гармонії. І ця гармонія повинна бути між матеріальним світом, тобто між землею і духовним планом. І саме тому тобі треба завжди дивитися, як тобі твої знання, наприклад, духовні знання, якісь знання таємні, як тобі їх матеріалізувати, як тобі їх провести на землю, щоб тебе зрозуміли і щоб ти могла сама від цього бути в гармонії і в матеріальній гармонії, і в духовній, тобто наповнюватися від того, що ти це робиш, що ти йдеш своїм шляхом.